За робочу зміну від 150 до 250 гектарів. Він 4 гектари робить приблизно там до 10 хвилин. Він сканує поле і йде по радару висоти на листочку і під листочком робоча рідина. Літає він 10 метрів на секунду, це 36 км на годину. 2 неділі назад я там обробляв, зробив 2000 гектарів, 7 дронів літали. Завтра, післязавтра Чернігівська область. Їдемо прискати.
То заглючив, не хоче робити. Як прислали, ніби робить вони.
А на спутник він як реагує?
Ну, вам в цьому плюс, тому що ваші поля, хлопці розказують сразу нюанси по вашим полям, і це плюс.
Всім салют. Ми їдемо на битву агротитанів. І наш черговий влог про те, як відбувається, буде представлено дуже багато техніки. Саме головне, що будемо представлені ми з дронами DJI. Що там у нас 6:10. Ми вже виїхали за Київ. Літати там, звісно ж, ми не будемо. Їдемо. Кирюх! Давай.
Доброго дня! Ось ми приїхали на таку велику подію «Битва титанів». Хочемо вам показати дрони, як вони взагалі працюють, з якими характеристиками вони літають, які до них йдуть комплектуючі. Також тут буде дуже класна атмосфера, так що погнали.
Наскільки бак його заряду, чи це електричний?
Тут зарядки йде в комплекті 3, поки дрон літає, одна заряджається, а третя, остиває.
А, по кругу.
І да, він літає, поки одна батарейка літає, друга заряджається, навіть з двома батарейками.
Ага, прикольно, класно.
За робочу зміну від 150 до 250 гектарів. Це все залежить від полів, від конфігурації та також умов. Він 4 гектари робить приблизно там до 10 хвилин.
Я так розумію.
70 кілограмів він підніме.
Угу.
Це 100%.
То його можна запустити, наприклад, якщо є поле, там, допустим, з нерівним рельєфом, абсолютно нерівним. Типу,
Можна, він сканує поле і йде по радару висоти, він відбиває від поля і завжди себе коректує вверх-вниз. Якщо ви виставите задачу 4 метри над культурою летіть, він буде чітко 4 метри. Да, там є маленька різнобіжність, але він буде тримати доволі точно.
І ось, допустим, якщо є, ну, наприклад, 10 гектарів, да, якоїсь культури, там, допустим, кавун, наприклад, скільки він буде його кропити?
Да, да.
Наприклад.
10 гектарів?
Да.
Хвилин 25.
25 хвилин?
До 3 вилітів буде. Яка норма виливу буде?
Ні, ну там десь 200 літрів на гектар. Це багато, так?
Він 200 літрів не вносить. От, наприклад, він на кукурузу, там, де самоходні оприскувачі вносять 150-200 літрів, то він вносить як 8 літрів, так і 10.
Ага. Ага.
Це все залежить із-за ультрамалооб'ємного оприскування.
А, тобто. А, я зрозумів, тобто він дуже сильно розпилює, да, таким чином?
Тут, да, він дуже розпилює і якби на листочку, і на листочку, і під листочком робоча рідина залишається.
Нічого.
І для нього не треба таке велике оприскування. Ну це якщо у ваших цілях, от прям вам конкретно треба там 200 літрів, бо хочу, можна хоч і тонну вносити.
Угу. Просто що це буде довго.
Але взагалі з нормою 10 літрів, ось я працюю постійно на ньому, то це за робочою зміною від 150 до 200 гектарів. І він робить за виліт 4-5 гектарів.
Угу. А якщо, допустимо, в мене ось молодий кавун, він тільки виріс, міжряддя там 2,5 метри, і мені не потрібно цю зону кропити. Тобто можна налаштувати його так, що він буде бачити чисто ряд, да, і працювати по ряду.
В теорії можна, але в нього міждурядка 11, 10, але можна знизити висоту до 2 метрів.
Угу.
Це знизиться міждурядка там до 7, до 8.
Угу.
Які вже мають дані жниварки в господарстві. Робоча швидкість – це 8 км на годину. По комплектації самої жниварки, тобто це редуктора Шумахер, пальці Шумахер, все оригінал. Сталь словацька. Відповідно, всі основні важливі комплектуючі іноземні.
А в тривогу падають, да?
Ні, вони не падають, ні.
Ні, це ні.
Вони себе нормально ведуть в тривогу, тому що ми робили по Сумщині, літали навіть у повітряні тривоги. Але коли буде працювати РЕБ, то не буде супутників, ну, для точного внесення, то треба буде повертати додому. Або в ручному режимі, або в автоматичному, він сам вернеться додому. І треба буде почекати, коли відключать РЕБ. Також в нього тут автомайзери, можна міняти каплю. Якщо, наприклад, дуже сильний вітер, а треба вносити, можемо збільшити каплю і знизити швидкість і працювати. Літає він 10 метрів на секунду, це 36 км на годину. За один виліт це максимум там, до 10 хвилин, це при роботі.
Їдемо там, наберемося пакетиків.
Це ви будете робити з нормою виливу 10, 4 гектари.
При неробочих супутниках це в автоматі він не вернеться.
Якщо 0 супутників, не вернеться, якщо 9, вернеться.
А якщо нема 9?
Тоді в ручному режимі тільки. Тільки в ручному режимі.
Ну, супутники, окей, як ви їх реєструєте? Через Канаду?
Літає на нашому аккаунті, то створите і можете перенести.
Чисто на вашому, свій я не створю. Не можу перенести.
Повністю активований. Ну,
Ні, ну як злечу, так зразу його і зіб'ють.
чого?
Як чого це дрон.
Ну, зіб'ють, тихо, тихо, тихо.
Не знаю, не збивають.
Та ні, то він шуткує трошки. Ну як шуткує?
Ні, ну, Мавіка садили ж.
Відносно.
Літав на днях.
Ні, ну реби звалять, це понятно.
Що, якщо чоловік каже, що він на Чернігівщині літає?
Ні, ну зіб'ють, це означає, що це стріляють по ньому.
Харкове, оце.
Харкове! Так ти земляк.
А я сам шостий.
Ну, Харкове я, мабуть, проїжджав із.
А я ось в Ромнах ось літав. Під Харковим.
Ми під Ромнами та Талалаївка.
Ну, Харкове, це
Ромни од нас 50
Талалаївка.
наше Харкове.
кілометрів, да.
А, ну понятно, Талалаївка.
Я проїжджав мимо. Це вони були 2 неділі назад, ще 2,5.
Да, я був там. 2 неділі назад я там обробляв. Зробив 2000 гектарів, 7 дронів літали. Чесно, не один не розгатили там. Реби постійно були.
Якщо у нас літали.
У мене було, що дрон постійно на землі, а я виключаю батарейку, у мене пульт закидує на Еверест, підключаю дрон, це була повітряна тривога, треба було доробити 100 гектарів. Я що, так і літав. Дрон себе бачить нормально, 22 супутника. Літає він чудово, з лінії не сходить, вертається додому. Тільки виключає батарейку, пульт, ну сам закидує. І на телефоні закидує на Еверест. В Харковому, каже, спуфінг був у мене, він летів в другу сторону. Я його розворачував, вів до себе. Тільки опять він кудись починає летіти, я його розворачую.
Я Мавіка третього запускав на днях. Він в протилежну сторону просто зависав, я його садив. А один раз він навіть вже не хотів зависати, я його просто садив в екстрену посадку. Ну, в землю. Нічого страшного йому не було, ну садив прямо в землю. На ходу.
Ого. Це ж де це ви літаєте так?
Да. За 500 метрів від реба взлітав.
Це ви продаєте дрон?
Да.
Проблеми цих дронів.
Немає.
А де нема?
Проблема
Акумулятори виходять з строю тільки так.
1500 гарантійних циклів.
Та лишіть мені. Ми два купили такі.
Сіко, сіко.
А які саме модель?
Та всього 50
Сіко півтора?
М?
тисяч.
Сіко, сіко, ви кажете, гарантійний?
1500.
Що, на акумулятор?
Один?
Да, на один.
Один?
Циклів.
А, це.
Да. Або рік. Якщо не залітаєте 1500, то рік.
А скільки ми налетіли?
Я в прошлому місяці на ньому налітав в Сумській області в Ромнах. Це 50 кілометрів від кордону, то 2000 гектарів. Завтра, післязавтра Чернігівська область. Їдемо прискати. Бо я на Т-50 постійно літаю. У нас вже нальота десь тисяч 10.
Німецька.
Що, у вас не виходять акумулятори з строю?
Ні. Що ви маєте на увазі? Виходять, перегріваються.
Ну, плата накрилася. То заглючив, не хоче робити. Відправили їм, вони подивилися, кажуть, все добре. Прислали, ніби робить вони. Непонятно.
Може, зверніться до нашого сервісу, бо за день зробимо.
А на спуфінг він як реагує? Не пробує втекти?
Прямо так, щоб тікати, ні. В ITTI сразу переходить. І якщо ниже 11 супутників, буде в ITTI режим переходить. І просто зависне, буде пульт говорити, що він перейшов режим. Але я навіть коли був спуфінг в автопілоті, вертав додому і садив.
Доброго дня. Тепер все теж тільки нам. Да, ми теж розглядаємо в цьому році покупку дрона.
Да, беріть тоді. Беріть це тоді вам.
Вже десь взяли.
Вже взяли, так? Да? Ви дві взяли? Бо вони різні. Це така, а це сразу така. Там різні комплектації.
Ну, чули, да, про ціну, що 24 це він йде без генератора, з генератором 2000 євро зверху.
Да.
При покупці навчання, кажете, по місцю, да, до нас, якщо ми купляємо, да, тобто приїжджаєте, декілька днів навчаєте, да?
Да. Ну, вам в цьому плюс, тому що ваші поля, хлопці розказують сразу нюанси по вашим полям і отоб'ють.
Ну, по нашій місцевості. Да, бо у нас ми місцеві, тобто ми тут знаходимося, ми буквально 20 кілометрів звідси.
А,
У нас горбиста місцевість, багато ярів, всяких таких Ну, стовпів це там, де стовпи, це друже, я не буду там, це довга історія.
Стовпів.
Це так.
Це не проблема. Ні ці яри не проблема, ні стовпи не проблема.
Ну, генератор і ще зарядний пристрій той, що за 80, це який принцип, це що, як він працює?
Це переверніть його трошки, да. Дивіться, зараз давайте залечу на сайт.
О, все.
Не тридцятка на дрон не повпливає взагалі.
Ну, оце ж він сказав, що каже, ні десятка не може взагалі, точно каже, таки, може більше 30, там, то каже, я не знаю.
Даже тридцятка. Ну, 110 тисяч можна перелітати.
Ну, а це, о, то це нереально, ти ж розумієш, а це десятка, тобто це точно не провода. Сам факт, що він злетів, перелетів, там, да, там піднявся на висоту, там, да, 25 метрів і спустився вже на робочу свою висоту. Раз зробив, другий раз полетів, все, вибивало ошибки, перегрів двигунів, недалеко йому було перелітати.
А поле велике?
Це тобто ми з асфальта злітаємо, йому треба трошки пролетіти і буквально перелетіти провода, і там, де палатки, це він вже стає там в роботу, може чуть далі. І вибиває у нього ошибка, що типу перегрів двигунів.
Угу.
Перегрів двигунів, ми його з кукурузи виносимо, двигуни гарячі, він трошки постояв, подумав, двигуни остили, ми далі робили.
Угу.
Ми поробили, тобто карту, то ми розділили їх там біля проводів, щоб не весь час перелітати.
Угу.
Зробили цей кусок там карти, що без перельоту, все нормально, працює, прилітає двигуни, тобто тепленькі, ну, так як має бути все. Ну, думаємо, що попробуємо вже знову, може, хто його знає, в чому проблема була. І знову ми заправляємо його, він знову прилітає на ту точку, де він закінчив через провода, і знову двигуни перегрілися, і він знов сів кукурузу. Тобто така історія була. Це ось він буквально там коли там місяць назад. Така була ситуація, і йому він тоді дзвонив до хлопців, вони не змогли йому тобто пояснити, в чому причина. Типу, що перегрів двигуна, ну він ж не міг перегріти за те, що він піднявся з повним бачком на таку висоту. Ну це ж не то, що він туди назад піднімався, і що вони могли через таку, ну, бо вони скажуть, що це можливий перегрів через те, що він повний.
Ай. Да. Вот він мені писав, він мені дзвонив, це він же ж.
Да. Чи ви не столкнулися з такою проблемою, що це там єдиничний якийсь випадок, що в нього там не чули такого, да?
Мгм. Мгм.
Це тільки ми могли побачити.
Ну, у нас ні в кого не було.
Так, друзі, ну що хочеться сказати. Виставка дійсно класна, тому що круто, що показують техніку в дії, як вона працює безпосередньо на полі. Це досить цікаво. І навіть якщо ви не дотичні до агросфери, просто для різноманіття було б досить цікаво відвідати такий захід, тому що масштабно, дуже багато компаній, дуже багато різної техніки. Ну і звісно, ми, Drone Agroflot, найкрутіші дрони, найновіші в Україні. Звертайтесь.
Ну що, друзі, закончилась битва агротитанів. Що можна сказати? Дуже насичений день, дуже багато людей підходило, цікавилось. Можна зробимо музончик тише. Можна з впевненістю сказати, що все більше і більше господарств цікавиться дронами, особливо після тих випадків в серпні місяці з совкою, стебловим метеликом, з гусеницю на подсолнуху і тому подібне. Дуже дякуємо організаторам. Чудово все було організовано, зручно, круто. Будемо в наступних роках обов'язково теж приймати участь. Дякуємо всім, хто підходив, хто відвідує виставки. Дякуємо Збройним силам за те, що дають можливість нам приймати в них участь і взагалі працювати. Всім покидулі, покидулі. Пока-пока.